Середа ранок. Приїхала в будинок, хоч і дуже хвора. За вікном дощ. Ось так он мої трояндочки. Ось моя рожевенька. І оце думаю, скільки було планів, хоч потрішки робити щось, а тепер отак. Хожу, відкриваю вікна, знімаю. Ну це ж треба, дивіться, ну прямо виноград у воді, квіти. Ось так, таке небо, кусочок груші. Оце тобі таке. Скажу чесно, крайнощі в погоді. Дивіться, гортензії так аж похилились зовсім. Так гарно заквітли, води багато. Вон мої чорнобривці, до речі. Ось, дивіться, як і що. Ой, хотіла якраз розказати попередньої бурі, хто дивився мої відео, що у мене. Перець такий слабенький, але все-таки в основному стоїть. Баклажани більшість їх затопило, побило. От, так що дуже жаль, але зараз там такий великий дощ, що стоять просто калюжі, значить він сильніший був, вночі видно. То, напевно, зовсім прийшов кінець тим баклажанам, тому що багато їх померло, вони затоплені були, побило градом. Томати деякі так теж побило, деякі від жари постраждали. Ну, все-таки деякі живі є, баклажанів небагато. От. Вчора боролись з білокрилкою пізно ввечері, чоловік покропив капусту. Ну, зараз дощ, може, і дощем більше обмиє, ніж засобом. Я спасателем капусти ми кропили. А що ще хочу розказати? Огірки. Що ще постраждало? Це огірки не ті, що посіяні, а ті, що я садила розсадою. Я вже там попідсівала, мене не було настрою про то сильно розказувати, показувати. А зараз не то, що дуже настрій з'явився. <laughs> Було багато планів, хоч щось робити, тому що на вихідних я нічого не могла робити. Все-таки хвороба мене зовсім розібрала, у мене бронхіт. От. І що? Ми там капусту мою посіяну пересаджували, і ввечері всю капусточку, в мене її небагато, чоловік кропив від білокрилки. Думаю, оце я вранці піду подивлюся, як вона. Ну, скажу чесно, пригать по таких калюжах в мене бажання нема. <laughs> Так що ось як.
Ось така ця шовковиця. І он як. Під низом там малинка, тут салати. Дивіться, як гілочки попускала, попускала, ну смачна. Правда, дещо ще кисленька, але її просто дуже люблю.
Я вийшла на город після дощу, дощ, щоправда, крапає. Воно вже картоплю поваляло, цибульку деяку поваляло, ну картопля вставатиме, дивіться, як цвіте вже картопелька. Можливо, таки пройду до іншої капусти. Думала, загрузно, кукурузка, загрузно чи не загрузно. Бачите, як це картоплю показую. Деяка квітне, деякі сорти не квітнуть, ну тут різні сорти. Ось так.
Що, будемо починати нашу боротьбу із білокрилкою. У неї такий спасатель капустинки. Це український бренд засобів захисту рослин. Минулий рік, ну, ми іменно, по-моєму, такі використовували, але використовували. Сказати, що надовго допомагає, ні. От, але ж повністю капусту у мене білокрилка не з'їла. І слимаки також. Так, ну що тут? Тут 7 компонентів у двох пакетиках. І, відповідно, захист від хвороб, захист від шкідників, от, і стимулятор росту. Ось таке біологічний інсектицид та акарицид. Ось так. І тут, відповідно, від чого має допомогти цей спасатель капустинки хвороби. Чорна ніжка, несправжня борошниста роса, суха гниль, фітофтороз, сіра гниль та інші. Шкідники. Колорадський жук, капустяна блішка, капустяна міль, білянка та інші. Ну, напевно, білянка це і є білокрилка, як ми звикли її більше, напевно, називати. Ну, спробуємо. А також я ось тоді, коли купували ми цей спасатель для капустинки, купили були для огірочків. Так, та для цибульки і часнику. Ось такі цікавенькі. В принципі, ми їх використаємо. Подивимося.
Це капусточку ми вчора тільки посадили були. Білокрилка вже була. Це моя, що я пересаджувала. Пізно похворію, як я вам вже говорила. Рання парел, агресор і там далі колобок. Ось таким чином. Ну, білокрилки зараз нема, але через кілька днів будемо кропити наново.
Вчора це всю її і нову, і стару чоловік покропив. Будемо боротися. А це капусточка та, що у мене на своєму місці залишилася. Оце рання, там далі дві штучки. Дві штучки то агресор, і ще трошки далі то там у мене колобок. А то ми пересадили. Ну ось моя перша рання капуста, вона така невеличка. Тут квасолька з двох сторін поряд. От, дощики потрошку зараз йдуть. Треба вже й тут сапати, тільки одне посапав, друге вже заростає. Ну, що робити? І це ж вчора ввечері тут, ну, і далі там, ну, не піду. Там в мене ще є в двох місцях капуста. Не піду вже ж я, бо загрузну десь. А дивитися, що там відбувається. Ну, тільки що дощ закінчився, прийшла дивитися, що там білокрилка. Ну, звісно, і дощем, видно ж, прибило трохи зараз, не знаю, що там їй зробило, поки не літає. Ну, будемо слідкувати. Але ж надіятись на цей спасатель капусти я не збираюсь. Минулому року ми її користувалися. Хочу купити тепіки, нехай буде. Можливо, ще щось. Народні методи, типу нашатиря з милом, ну то таке. То ми навіть ніколи не пробували, я навіть не хочу, тому що це, на мою думку, лишня трата часу. А тепіки хочу обов'язково купити, всі ж так іменно хвалять. Лились від дощу мої гортензії, вони хоч і підв'язані, а оце он ще до кілочка попідв'язувала. Красуньки. Білі, звичайні, деревовидні, але ж, о, он які. Кущик теж аж так похилився. Зараз підв'яжу. Ось мої троянди після дощу. А дощ таки трохи йде. Повністю не закінчився. Напевно, зараз вискочила до капусти, то вискочу. І якось щавлю нарвати. Плани трохи змінюються, а борщ зелений або щавлевий зварити можна. Я, до речі, цього року ще не варила, його люблю тільки в кінці весни десь приблизно. Ну, щавлю в мене не було. Старий переорали, а новий ще не сходив. А це ж є, ну, вже варто.
Ну, поки ходила на городі, трішки дивилася, що там є. Думала, загрузну, ні, не загрузла, то вдалося ще й навіть є такий букетик собі вирвати. Це щавель буде в мене зелений або щавлевий борщ. Підв'язала і гортензію навіть, познімала вам капусту трішки, а думала, не вдасться, вдалося, але гортензія дійсно так дощиком її, хоч вона і підв'язана, але треба було вище підв'язати. Ну, варитимем борщ, що ж на городі. Там бовтатися в грязюці не вдасться поки що. І дощ крапає. Дощ крапає, так що до побачення. Підписуйтесь на мій канал і якщо сподобалось, ставте вподобайку.